Воскова техніка, декупаж, аплікація тканиною, квілінг – саме такі техніки великоднього розпису презентували вихованці Дунаєвецького художнього колективу гуртка «Писанка». Діє він з дві тисячі п'ятого року та має звання «Народний». На майстер-клас із писанкарства запросили усіх охочих. А навчатись основам розпису можна досить швидко, каже вихованка гуртка Анастасія.
Навчитися приблизно можна за тиждень спокійно, щоб гарно вже малювати. Ну, дізнатися, як фарба тримається, як, як, якою технікою малювати, як проводити, як гріти і основні правила, як вивчити за день можна. Мені більше подобається воском, і це набагато швидше, ніж зерновою. Зерновою це там місяць, пів. У мене яйце, яке я робила півроку.
Візитівкою гуртка та загалом регіону є писанка «Зернівка». Її народна майстриня Валентина Войткова створює більше двадцяти років.
Поверхня яйця оздоблюється різними зернятками – гречкою, рисом, просом, е, ну, різними травами, насінням різних трав. І це приносить досить таки гарне задоволення і позитивні емоції.
Білий, червоний та чорний кольори притаманні саме Поділлю. Для великоднього яйця нашого регіону властивий свій автентичний розпис. Загалом українцям властивий такий розпис, проте саме наша нація вміє це робити по-особливому.
Саме в українців ця традиція має настільки багатий орнаментальну складову, настільки багату орнаментальну складову. І навіть ось це регіональне розмаїття на одній території, тому саме цим ми і відрізняємося. Сучасні писанкарі сьогодні, як малі, так і дорослі, вони використовують вже нові фарби, нові техніки, нові методи розпису яєць.
Відвідали майстер-клас у музеї і студенти та викладачі В П У номер двадцять п'ять. Вони ознайомились із техніками та намалювали власні орнаменти.
Це дубовий листочок. Дубовий листочок у нас символ чоловічої сили, тобто таку писанку можна дарувати хлопцю, можна дарувати чоловікові, братові, синові. Класно саме зустрітися з майстром, який працює в цьому руслі вже тридцять років. І це, ну, дуже класний досвід. І для дітей це дуже корисно побачити і зустріти людину, яка цим живе, кохається саме в цьому мистецтві, в писанкарстві.
Для майбутніх майстрів-декораторів це безцінний досвід та нові знання.
Це перший раз, коли я малювала, було досить цікаво, хоча складно. Тут така прекрасна атмосфера, прям можна ще раз приходити, цікаві люди. Так. Та й майстриня дуже хороша.
Також у художньому музеї кожен охочий міг долучитися до творчого процесу. Завітала сюди і Анастасія з її мамою. Дівчинка каже, розмалювати писанку складно, але захоплююче.
Мені подобається малювати писанки. Е, ну і це цікаво, це ручна моторика така. Це цікаво і доволі складно.
Триватиме виставка великодніх яєць «Що ви знаєте про писанку» до дванадцятого травня.